Так, друзі, вітаю. Отже, така вм'ятинка. Це у нас Passat. Спробуємо прибрати без фарбування. Тож починаємо. Поступово буде результат. Так, друзі, ну що, як вам результат? Це ще не фінальна робота, але вже точно можу сказати, що капот ми 100% фарбувати не будемо. Ніхто не очікував, я навіть і сам не очікував, але робота, бачите, пішла добре. Тому продовжуємо працювати.